Якщо вам потрібно модернізувати чи адаптувати шолом, то звертайтесь в G чотири T A C. Тут вам допоможуть з ремонтом, комплектацією та удосконаленням. Багаторічний досвід роботи і гарантія на всі послуги. Можливість працювати ефективніше. Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon. У нас довго не було відео по причині нашої зайнятості. Але дякую, що ви дочекались нас. Тому заварюйте мівіну, накладайте свої бутерброди та уважно дивіться відео. В цьому відео ми поговоримо з вами про планування. І хочу зараз зробити спойлер. Фраза «Пацани, ну треба ту посадку штурмануть» не повинно у вас бути, у вашої банди повинно бути чітке планування і наказ. Я знаю, що для багатьох це дуже важко. І для мене це було також важко. Зараз купа незрозумілої інфи, різні статути, кожен по-своєму вчить. Хтось ще вчить по радянському алгоритму, хтось по американському алгоритму планування. Повний бардак. Планування. Що це в цілому? У більшості зараз почали з'являтися слайди синьо-жовті з учебки з мілким текстом на весь екран, але сьогодні ми будемо говорити не про це. Під час планування ви розробляєте план своїх дій, порівнюєте загрози, вибираєте шлях їх вирішення. В цілому, ви можете це зробити і без різних алгоритмів, яких вас вчать, і про які я буду сьогодні говорити. Але T L P – це дуже зручний алгоритм, який дає вам чітку структуру та хронологію, порядок всього по пунктах. В цілому це психологія. В першу чергу ви повинні сприймати алгоритм планування не як засіб вам запудрити мізки, заплутати чи затягнути вас, а елемент, що здатний облегшити вам життя. Тож я не буду влазити в деталі, говорити вам зрозумілими словами, але ж спробую вам показати приклад базового планування, що облегшить вам життя. В цілому планування будь-чого, будь-якої операції або бою може тривати як декілька днів, так і п'ять хвилин. Тому запам'ятайте, навіть коли у тебе є п'ять хвилин, пройдись швидко по пунктах та підготуйся до дії. Тож я почну своє коротеньке планування, на базі якого, я думаю, у вас вийде планувати і свої дії. Я буду командиром першого механізованого взводу. У моєму розпорядженні буде три пікапа і, відповідно, три відділення. Наш батальйон зосередився в лісі та готується до майбутніх дій. Перший пункт. Отримання завдання. Цей етап найголовніший. Адже якщо ви не зрозумієте своє завдання коректно, то планування не матиме сенсу. Не бійтесь перепитати третій раз у командира якусь інфу. Задовбуйте його, якщо вам щось не ясно. І за того, що зараз ви побоялись перепитати щось, під час виконання завдачі ви можете заїхати не туди, невчасно щось виконати, і це понесе за собою проблеми.
При комунікації з командиром роти, з його вказівки я зрозумів, що, скоріше всього, наша рота скоро поїде в зону бойових дій. Тож я дав завдання командирам відділень перевірити справність техніки, а головному сержанту взводу провести строєвий огляд на наявність теплих речей. Через два дні командир роти зібрав усіх командирів взводів в себе в палатки. Та я отримав від нього бойовий наказ, з якого мені стало відомо. Завданням нашої роти є штурм окраїни населеного пункту Івановка. Ми повинні висунутись до лісосмуги о двадцять четвертій нуль нуль Д та прибути не пізніше, ніж час тридцять Д плюс один. Зосередившись там, о сьомій нуль нуль наша рота здійснить атаку. Третій взвод буде в резерві, перший взвод, тобто мій, буде штурмувати школу, другий взвод буде брати клуб та сільську раду. По закінченню штурму ми повинні зайняти кругову оборону в будівлях, що зайняли. В цілому противник – це малі групки мобілізованих без наявного досвіду. Їх будуть підтримувати мавіки зі скидами, а також, можливо, буде наявна робота А Г С. Під час розвідки було виявлено кулеметне гніздо на даху школи. Його спробують знищити еф пі ві дроном, але якщо щось не вийде, мій взвод повинен бути готовим знищити те гніздо. В цілому, я в кінці отримання завдання повинен зрозуміти, хто, що, де, коли і чому повинен зробити. Другий етап – це віддання попереднього розпорядження. На даному етапі я не повинен тупити, а зразу повинен зібрати командирів відділень, головного сержанта та дати їм можливість, щоб вони вже почали планування. Я кажу їм так. Задача нашої роти висунутись о двадцять четвертій нуль нуль до посадки на пікапах. Та не пізніше, як о час тридцять Д плюс один зосередитись та о сьомій ранку почати штурм. Наша ціль – це трьохповерхова школа. Другий взвод візьме на себе клуб та сільську раду. Третій буде в резерві. Ротний сказав, що там невеличке ослаблення групи противника. Але будьте готові до наявності там нормальних підрозділів, а також наявності у них техніки. На криші школи кулеметне гніздо. Ротний сказав, що його спробують знищити дроном. Але якщо у них щось не вийде, то ця задача на першому відділенні. У вас Коля нормальний гранатометник, я думаю, він зможе нормально туди вальнути. Противника підтримує Мавік зі скидами, а також А Г С. Я ще не продумав операцію, але перше відділення, скоріше всього, буде безпосередньо штурмувати і буде на вістрі нашого штурму. Друге відділення ви будете заходити в школу та зачищати також. Третє відділення у вас, як завжди, діди у відділенні, будете подавляти та прикривати решту у відділенні. По взаємодії. Доведу пізніше. Заправте тачки, почніть своє планування, отримайте по два Б К, пару одноразок, я їх запросив у ротного, а також, головний сержант взвода, перевір, чи у всіх хлопців автомат в належному стані та чи взяли вони з собою всі потрібні манатки під цю задачу. Третій етап – вироблення замислу бою. На цьому етапі я продумую всю операцію від А до Я та проводжу аналіз за алгоритмом ем і ті сі. Тобто, завдання – штурманути окраїну Івановки ротою та захопити школу силами мого взводу. Напряженько буде. Противник. Мобілізовані групки противника, які не хочуть воювати.
Ай, блін, я вже на такі уловки попадався. Скоріш всього, там потужний противник. Не здивуюся, якщо там техніка по шалашах схована. Будуть скиди, а також А Г С. Треба буде вертіти головою на триста шістдесят і пошвидше зайти в будівлю. Та й, блін, може десь ще заміновано. Місцевість. Посадки. Можна підібратись поближче через них. Боліт немає, значить красота, штурмуємо зранку. Видимість буде нормальна, скоріше всього буде туман. Надіюсь, це обмежить можливості їх мавіків, погодка без дощу. Мої підрозділи. Підтримка буде від ротного. еф пі ві-дрон е, по кулеметному гнізду відпрацює, а також третій взвод у резерві. Я думаю, він на крайняк нас зможе підсилити. Взвод у мене в цілому по повній штатки. Перше та друге відділення більш потужніші, значить будуть штурмувати. В третьому відділенні немає гранатомета. Значить, треба віддати їм всі одноразки, які отримаємо. Будуть вони насипати по вікнах. Час. Сьогоднішній день та ніч в цілому в мене є на це все. Цивільні. Батальйонна розвідка сказала, що всі цивільні евакуювались. Є лише певні залишки по певних хатам. В школі вже давно сидить противник. Діти та вчителі туди не ходять з початку війни. Значить, можна без вагань кидати гранати в кімнати. Залишки місцевого населення проросійські, бажано з ними не контактувати. Тож, зрозумівши ситуацію, я починаю планувати та розробляти все крок за кроком. Відкриваю цю школу на Google мапах, також шукаю стару сторінку у Facebook цієї школи, щоб вивчити місцевість. Щоб не повторювати вам два рази інформацію, я доведу вам свій план уже на бойовому наказі. Тож, спланувавши, порівнявши всі варіанти дій, я йду до ротного та показую йому свій варіант дій, своє рішення, як я планую цей бій вести. І тут він може сказати: Вася, все чітко, або ж захейтити та сказати, що цей варіант дій не підходить. Мій же план ротний затвердив, і тепер у нас йде наступний пункт, а саме переміщення. Але скажу чесно, те переміщення може взагалі не відбутися, або відбутись на будь-якому з етапів, навіть після видачі бойового наказу. Наступний пункт – це рекогносцировка. В чому вся суть? Протягом всього планування наші підрозділи здійснювали розвідку, та ми вносили корективи в план та отримували додаткові розвідвідомості. Але тепер час провести рекогносцировку. Як це виглядає? Ми піднімаємо після розробки нашого плану Mavic, та я перевіряю, чи можемо ми пройти за тим маршрутом, що я спланував, чи зможе гранатометник знищити ціль з того місця, де я планую, чи ефективно буде здійснювати подавлення третє відділення з лісосмуги. І якщо все чітко, я переходжу до такого пункту, як бойовий наказ. Якщо ж ні, то я вносю корективи в свій план та погоджую ротного. В цілому, ці пункти не обов'язково повинні бути один за одним. Їх порядок може змінюватись, іноді вони можуть іти паралельно.
Я так глянув з Мавіка, здається, все чітко. Тож я йду давати задачу своїм командирам відділення, а саме доводити їм бойовий наказ, а вони відповідно особовому складу. Але особисто я практикую манеру доведення бойового наказу всьому взводу особисто. І тоді я буду впевнений, що всі зрозуміли задачу. І вже після мене командири відділень розжовують людям, хто, що, де, коли і чому має виконати, з якою послідовністю і порядок їх дій. Я знаю, що в учебках всі люблять макети. І ми всі любимо їх будувати. Знову ж таки, психологія. Запам'ятайте, макет – це не засіб задовбати командира або особовий склад. Це засіб розжувати задачу вашому особовому складу. Якщо вони розуміють задачу, коли ви показуєте на карті, супер. Їм достатньо, коли ви малюєте їх дії на графічному планшеті чи в себе в зошиті. Бомба. Запам'ятайте, ми робимо макети не для процесу, а для досягнення цілі. Розуміння задачі всім особовим складом. Тож, всім пофіг, як ви розжуєте цю задачу. Головне, щоб кожен її зрозумів. Тож, я попросив двох солдат з другого відділення зробити макет. І о сімнадцятій нуль нуль Д я всіх зібрав на макеті та починаю доводити свій бойовий наказ. Простими словами, за алгоритмом СМЕСК. О З В З В. Хочу зауважити, що треба завжди роз'яснити все максимально просто. Адже якщо ви почнете насипати солдату мовою бойових статутів, його мізки закиплять, всі ці гарні фрази зі статуту для навчань, понтів або письмового оформлення в робочий зошит. Запам'ятайте, говоріть до солдата просто. Почнімо. Командири відділень. Весь особовий склад в наявності? Чую доповідь, що так. Тож, перший пункт. Обстановка. Наша рота отримала завдання штурманути окраїну Івановки та закріпитись там. Наш взвод буде брати школу трьохповерхову, другий взвод – клуб і сільську раду, третій буде у резерві. Противник не лохи, нормально укомплектовані, можливо, по сараях ховають техніку, тож гранатометники. Будьте готові. На даху школи сидить кулеметник, будемо пробувати його дістати дроном. Якщо щось не вийде, то він е- на гранатометнику першого відділення. Коля, він на тові. Також противника підтримує ГС і скіди. Зранку буде туман, тож я сподіваюся, їх це трошки обмежить. Будьте обережні, противник міг замінувати підходи. Місцевість тут хороша, можна підійти близько. Цивільні проросійські, на них не ведіться. В школі дітей немає, тому можете спокійно кидати гранати в кожну кімнату. Завдання. Завдання нашого взводу. Висунутись о двадцять четвертій нуль нуль Д до лісочка, не пізніше аніж час тридцять Д плюс один. Марш будемо здійснювати на пікапах, в центрі бойового порядка роти.
Далі закріплюємось в лісі, дрімаємо і в п'ять ранку підйом, в шість ранку висування пішим маршем під цією посадкою та о сьомій нуль нуль штурм школи. Починаємо штурм з кидання диму та знищення кулеметника за наявності. Робимо пролом в лівому вуглі школи. Зачищаємо перший, потім другий поверх. Третій. Займаємо оборону відповідно назви поверху та назви відділення. Доповідь мені про заняття оборони зразу ж. Якщо ж нас викриють раніше, працюємо за тим же самим планом. Виконання. При фазі один, яка буде називатися у нас висування, ми грузимось на пікапи о двадцять третій п'ятдесят. Бойовий порядок третє, друге, перше відділення. По прибуттю розташовуємось у формі трикутника на краю ліска. Фаза два. Підготовка. Висуваємось вдоль посадки, пішим маршем, бойовий порядок третє, друге, перше відділення за другим взводом та доходимо до краю посадки. Фаза три. Штурм. Гранатометник першого відділення, якщо кулеметник почне працювати, зробить дальній постріл по ньому. Третє відділення. Ви на підстраховці. У разі промаху ваше завдання добити одноразку. Після цього третє відділення починає насипати, подавлювати противника. Б'є одноразками по укріплених точках. Друге відділення заходить у діру в школі з лівого боку, а за ним заходить перше та здійснюють послідовну зачистку поверхів. Фаза чотири. Зачистка. Два відділення зайшли в школу. Після цього дають команду третьому відділенню, щоб ті перестали подавляти, і третє відділення підтягується до них. Фаза п'ять. Оборона. Противника знищено, всі займають оборону відповідно поверху та номеру відділення. Забезпечення. Кожен повинен мати з собою по два Б К, одну повну флягу та одяг по погоді. Якщо чогось не вистачатиме, робіть запрос через командирів відділень, а вони відповідно на мене. Полонених скручуйте стяжками та збирайте у тому місці, де буде можливість. Далі хай Г С Р з ними там гребеться. Поранених збираємо на першому поверсі. Після заняття оборони, якщо що, під'їдуть пікапи і їх заберуть, евакуюють. Взаємодія та управління. Працюємо ми на п'ятій частоті. Резервна сьома. Мій позивний Орел десять, командири відділень Сокіл десять, Сокіл двадцять, Сокіл тридцять, відповідно номерам відділень. І також Г С В буде мати у нас позивний Іванович. Під час входу в будівлю ведіть безперервний зв'язок для уникнення дружнього вогню. Я буду з третім відділенням і буду звідти командувати. У випадку, якщо буду двісті чи триста, командування на себе бере Г С В. Якщо з ним щось стається, то командир першого відділення бере на себе управління. Часові показники. Зараз сімнадцята тридцять. Висуваємось ми о двадцять четвертій нуль нуль. Штурм о сьомій. О дев'ятнадцять нуль нуль я чекаю план дій від кожного командира відділення, а також план забезпечення від Г С В.
Контроль готовності. Після того, як я довів свій наказ, я повинен, я скажу навіть так, зобов'язаний переконатись, чи всі зрозуміли цю задачу. За можливості я проводжу радіотренування і скажу так. Вашим людям треба ваша допомога при підготовці. Ви повинні бути завжди впевнені, що підготовка йде по плану. Тож, здається, я сказав все просто. Але я знаю, що насправді це дуже важко, і сходу у вас не вийде це застосувати, і це напряжно. Але я дуже хочу вірити, що ви розумієте важливість цього пункту як планування, і будете хоча б пробувати. Тож, я спробував розказати просто про важке. З вами був Єнот. Всім дякую за увагу. Зустрінемось у наступному відео.